Його життя отруєна таємницею минулого. Пізнавши відчин, отримаєш надію. І зараз ми вітаємо в ефірі Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії 4-ї бригади Рубіж, капітана Нацгвардії України. Вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава, добрий день студія, добрий день телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашої теру. Давайте розпочнемо ось з цього збору і з цього ударного дрона Хеві Шот. Чому саме він вам потрібен? Для яких завдань? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які я сподіваюся використають час нашої розмови для того, щоб допомогти вам отримати цей дрон. Хотів би в першу чергу подякувати вам, подякувати кожному українцю, який підтримує сили оборони. Донатить це дійсно необхідний збір, який закриває Оперативні потреби нашої бригади дрон доволі важливий. Він, як ви вже сказали, може скидувати декілька кілограмів вибухівки, залітати, зависати прямо над позиціями окупантів. Специфіка сучасної війни це навіть уже там не окопи, це фактично нори, лабіринти, входи, в бліндажі різного роду перекриття. І надзвичайно важливо саме скидувати вибухівку, велику велику вибухівку ледве там у нору там в площі менше квадратного метра, там фактично пів метра на пів метра, але 에, саме такі дрони справляються з такими задачами, доволі точно скидують вибухівку, яка потрапляє фактично в укріплення, в укриття, в тому числі це можуть бути якісь і бетонні укріплення, або в декілька шарів перекрити деревом. Ну, щілини і фактично знищувати укріплення, в яких ховаються орків, яких ховаються ворожі пілоти, якісь обладнання Днення склади з боєприпасами, склади з боєприпасами, або знищувати в тому числі ворожі міномети, які так само стріляють, навіть уже не з не з рівної площадки, а з ям з якихось таких теж амбразур, фактично з яких виглядає тільки ствол того самого міномета. Тому це важливо, подяка кожному, хто донатить. Закликаємо долучатися до цього збору qr код і номер картки банки на екрані. Будь ласка, сфотографуйте для того, щоб можна було задонатити в будь-який зручний спосіб. І час для вас захисники потребують нашої допомоги. Власне, кожна гривня вона рятує і береже життя наших захисників. Пане Володимире, сьогодні річниця деокупації Бучі, і російські війська я нагадаю, залишили та їх вибили з Бучі 31 березня. 2022 року, а ви із побратимами. Ви першими заходили в Бучу, в Гостомель. Ви звільняли ці населені пункти. І тут хотілося б принагідно запитати про ваші спогади, про те наскільки ви зараз чітко пам'ятаєте і звільнення цих населених пунктів, і героїчну оборону Бучі. І, зокрема, хотілося, щоб ви розповіли про ваш особистий досвід, зокрема, за рахунок чого вдалося тоді, на вашу думку, вистояти. Дійсно, з того часу минуло вже три роки. Доволі чітко пам'ятаю ті події, які тоді відбувалися. Ми фактично, як добровольче формування, заходили в. Ну спочатку виконували задачі в Єрпіні. Це там, ви знаєте, Єрпін там є вулиця 7, 8, 9, 10 лінії. Фактично зачистили, ну тобто, там військова частина, зачистили військовий госпіталь від окупантів. Доволі багато зброї окупанти лишали. І фактично ми одні з перших, які фактично, навіть більше того, перші, які от факти, з краю ірпіня з. Північно-східного краю Ірпіня перейшли е, річку і зайшли. От власне там, де починається гостомель, там де починається Буча, запра... це розв'язка коло. Е, от фактично перші заходили е, дійсно були навіть в тому числі під час нашого заходу. Бої якісь групи окупантів, які прикривали втечу орків, е, відстрілювалися. Були сутички, в тому числі стрілкові. Вони швидко зрозуміли, що у них. Х немає шансів протистояти доволі великим силам, в тому числі а, нас з нашого загону з побратимами і окупанти відступили. Ми фактично зійшли, закріпилися, копалися, зайняли важливий об'єкт. Це напівзруйнований міст, який фактично з зі сторони Пущі, зі сторони Києва, перетинає річку, перетинає от до того кола. Закріпилися дійсно. Можна було констатувати, трошки пішли вперед. Е, мене шокувало в той час доволі багато було те, що я побачив, розстріляних цивільних, які фактично ну на жаль, ну я не знаю, чи можна е, такі жахіття розказувати. Але е, ну, дійсно це були жахіття, коли бачу, що просто неба, це от погода приблизно така, як зараз. Навіть трошки холодніше було, і мене просто шокувало, коли от окупанти з. Ставилися до українців, їх розстрілювали, лишали просто от посеред вулиць, посеред доріг. Дійсно, на жаль, от, траплялися такі випадки. Але тоді ми виконували задачі. Ми прекрасно розуміли, що наша задача якомога далі просунутися, перевірити намінування. Доволі багато чого було заміновано, доволі багато боєприпасів. Лишалось багато розбитої техніки, розстріляної цивільної техніки українців і дати можливість. Основним силам на сил оборони зайти. Спочатку ми розуміємо, що це було в Бучу потім уже далі в сторону Гостомеля, в сторону Гостомельського аеропорта і інших напрямків. Дійсно, ми ще думали, сподівалися, що нам вдасться певним чином деякі групи оточити. І більше того, ми прекрасно розуміємо, що багато окупантів, в тому числі, потрапило в полон або здалося в полон під час їхньої відносно хаотичної втечі, де вони лишали ну боєприпаси, точно лишали в. Багато де в чому бронетехніку лишали, коли тікали від можливого повного оточення. Так ми хочемо нагадати нашим глядачам, що цей збір триває, і для того щоб звільнених українських міст було більше, потрібно донатити, потрібно допомагати нашим захисникам. Пане Володимире, я дуже вдячна вам за ці спогади за розмову. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади Рубіж, капітан Нацгвардії України, був разом з нами. Фермери на деокупованих територіях можуть розмінувати свої землі безкоштовно. В Україні запрацювала програма компенсації, за якою всі витрати за гуманітарне розмінування покриває держава. Цього року у бюджеті на це передбачено 3 мільярди гривень. Займаються очищенням земель приватні компанії. Фермерам варто лише подати заявку, не мати додаткових боргів, та не перебувати в санкційних списках. Більше про програму розкаже Світлана Шакера. Це поле під ізюмом стоїть неоране вже четвертий рік. Під час окупації росіяни облаштували поруч із ним склади БК. Ну лежало тут же все лежало. Осом ПФМ багато протиприходних, дуже багато було. страшно сюди було заходити? Дотепер сапери ДСНС та поліції займалися розмінуванням виняткової інфраструктури. Нині ж дійшла черга до сільгоспогідь, бо до процесу долучилися і приватні оператори. Сергій Вернащук – начальник загону товариства, яке виграло тендер і очищує це поле. На Адемінера він перевчився з будівельника. Наша територія дуже забруднена. Чув, що багато мирних підривається, ну комусь потрібно ж це робити. Ну, як би так вирішив. Ну і цікаво мені таке направлення. Сергій із колегами працює на цій ділянці вже п'ять місяців. На машині для підготовки ґрунту спочатку знешкоджують протипіхотні міни. Є. Слідом ідуть сапери з металошукачами. Заходить, починає шукати. Знаходить сигнал, він відступає від нього і починає підкапуватися, перевіряти, що там може бути в землі. Тому що, може бути який снаряд, не розвірвався з вибухником. Знайдені міни знешкоджують уже фахівці ДСНС. Тут ми знаходили і ПФМ, і 3 3Б-30, міни і снаряди, які і мінометні, не позривалися. Роботи на цьому полі до планують завершити вже цього місяця. А фермери тим часом готуються до сівби. Ну будемо зиму, хліб Я думаю, десь так вийде, що пшеницю посіємо. Харківщина один з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами регіонів України. З початку деокупації, 22-й рік, так ми кажемо про цифр про цифру: 1 мільйон 256 тисяч гектарів. Це земель, які взагалі ми вважаємо потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами. На даний момент, на початок місяця, ми кажемо про цифру в 40 тисяч гектарів, ту, яку зараз вже розміновано. І саме недержавні компанії здатні значно пришвидшити процес розмінування. За рік кількість цих товариств збільшилася з двох десятків до 85. Від залучення до роботи приватних демінерів фермерів раніше стримувала лише ціна. Вартість гектара очищених угідь у таких компаній сягала майже півтори тисячі доларів. З вересня минулого року всі витрати на розмінування аграріям компенсує держава. Необхідно подати через державний аграрний реєстр заявку. Нам в центр, співробітники центру досить швидко, це буквально лічень дні, її перевіряють, верифікують в центрі протимінної діяльності щодо забруднення, верифікують по санкційним спискам, з Держгеокадастром, а також на предмет сплати виробником податків, окрім податку на землю. Після цього заявка виставляється на торги в системі Прозоро і всі оператори можуть працювати. У центрі гуманітарного розмінування підрахували, що місяця національні оператори можуть очистити біля 4 тисяч гектарів. Від фермерів уже отримали 195 заявок найбільше з Харківщини. На сьогодні немає таких черг, щоб сказати, що ми там і оператори не встигають розмінувати сільськогосподарські землі. На сьогодні є проблема та що інформацію до сільгозвиробників ще не до всіх дійшла про цю програму. Тож фермерам радять поквапитися з заявками на програму розмінування цього року в держбюджеті закладено 3 мільярди гривень. Світлана Шакера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал Інтер. Марафон єдині новини.